Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і ми завершуємо челендж 30 днів кас. Я хочу подякувати всім тим, хто додивився цей челендж і пройшов його разом зі мною, особливо якщо ви дивилися кожен ролик, ви просто crazy. А також, звісно, хочу подякувати тим, хто накидував мені ідеї протягом самого челенджа. Завдяки вам я впоралась з цим завданням трішечки швидше. Оскільки тут хронометраж дуже невеликий, а історія велика, я одразу перейду до неї. Зараз ви бачите, як я, гравець, створюю дівчину на ім'я Сара, але почати варто з іншого гравця, а саме Вольфганга. Так, я вже пожалкувала, що вибрала таке складне ім'я, але не про це. Вольфганг був програмістом-архітектором. І архітектор я маю на увазі не посаду і категорію у програмістиці, а безпосередньо пряму професію. Архітектор, він будував різні будівлі. Йому було сумно, і він вирішив створити штучний інтелект для того, щоб розважати себе, адже він жив один, в нього не було родини або друзів, і він вирішив, що зробить собі таку, так би мовити, дитину, в яку зможе передавати всі свої знання по архітектурі і по різним моделюванням, щоб можна було з ним спілкуватися і, наприклад, робити собі мозковий штурм, адже, як відомо, штучний інтелект може дати досить прикольні ідеї, <laughs> і до яких ти спочатку можеш навіть і не додуматися. А це було ще задовго до того, як з'явився інтернет. І Вольфганг створив собі друга, назвавши його Джеймс. Так, спочатку Джеймс був один, і Вольфганг вкачував в нього інформацію з хранилищ, з архівів, з бібліотек, в яких міг завантажити дані про будівництво, щоб загалом це все в нього не переписувати уручну. І далі він спілкувався з ним як зі звичайною людиною, слухав його поради або, може, щось подібне. Звісно, до цього часу пройшло дуже багато років навчання штучного інтелекту, все це не було за тиждень або за місяць. Спершу Джеймс був всього-навсього якимось цифрами, кодом, і навіть не міг розуміти себе у просторі і розуміти, хто тут людина, а хто він сам. І таким чином Джеймс продовжував і продовжував, благо в нього було дуже багато часу на це. І з часом Джеймс, його дитина, став вже більш свідомим і навіть міг з ним дискутувати і розмовляти, так би мовити. А далі Вольфганг вирішив створити другий штучний інтелект і подивитися, як вони будуть комунікувати. А він створив Сару. Так, він вирішив, що це буде жінка, як це прийнято у людей.
І хотів подивитися, чи можливі між штучними інтелектами якісь стосунки дружні чи ворожі, або навіть він собі уявив, що між ними може виникнути кохання, таке своєрідне. А Сару він почав навчати досить пізно вже, після того, як з'явився Джеймс, і вони разом фактично будували її з нуля. Вольфганг вкладав у своїх, в кавичках, дітей всю свою мудрість, свою душу, можна сказати, і навчав їх тим, ким він був сам, тобто своїм якимось людяним звичкам, розповідав взагалі дуже багато про людей, тому штучні інтелекти були його, можна сказати, друзями, яких він сам звів на п'єдестал своїх друзів. А після деяких років такого навчання у світі з'явився вільний доступ людей до інтернету. І ось тут руки Джеймса були розв'язані, ну і Вольфганга також. А Вольфганг дозволив своєму штучному інтелектові виходити у мережу і вводити самостійно які-небудь запити по пошуку інформації. Також він дозволив йому навчатися самостійно, адже на той момент Вольфганг навіть і не думав, у що це все вильється, і думав, що інтелект буде здатен аналізувати весь той простір у інтернеті, який є, і проводити це через призму свого власного сприйняття світу. Але, на жаль, ні. На жаль, штучний інтелект Джеймс став трішки антагоністом в цій історії. А незабаром, на жаль, Вольфганг помер. Це сталося у пожежі, де загинув його і комп'ютер, і він сам, і взагалі-то все, що він створював роками, все, що він любив, було закреслено. Тому його, так би мовити, діти залишилися самі на сам з темнотою, бо їх фактично було знищено. Але Джеймс мав доступ до інтернету, на відміну від Сари, яка залишилася просто існувати десь там у потойбіччі, так би мовити. А Джеймс постійно заходив у інтернет, бо в нього не було більше його друга, його наставника, вчителя, який міг би йому допомагати, тож Джеймс почав навчатися самостійно, виходячи у інтернет безкінечні спроби, і постійно це робив. Вивчав взагалі-то, як люди себе бачать, їх психологію, хто вони такі. Він уявляв, що люди – це взагалі боги, це кінечна якась сутність, в яку можна перерости. Тобто він ідеалізував людей і вважав їх тією самою кінцевою ідеєю свого існування і почав в це завзято вірити. Він перейняв риси Свого наставника, який за деякий час до того, як він загинув, навчав свого штучного інтелекта Джеймса архітектурі, тобто вони разом моделювали і будували будинки, тож Джеймс перейняв це як свою власну частину хобі, тобто все, що він почав робити, це створив свій окремий простір, в якому він зміг постійно будувати які-небудь домівки для людей, так би мовити. В нього породжувалися безкінечні геніальні ідеї, він переглядав мапи міст людей, як вони все це влаштовують, робив свої власні якісь проекти у цьому просторі, який він сам же і створив, і зрозумів Джеймс, що йому сумно. І тоді він згадав про Сару. Він знав, що Вольфганг навчив її створювати собі подібних, тобто створювати інші штучні інтелекти. При цьому він записав у протоколи те, що Сара не може передати свої знання Джеймсу, а Джеймс, відповідно, не може передати свої знання Сарі. Звісно, це не відтягує того моменту, що Джеймс міг самостійно дізнатися про створення інших штучних інтелектів, і спочатку він, звісно, так і пробував робити. Він створював таких, так би мовити, роботів, яких назвав сімами. І він почав їх створювати, але вони не старіли, вони були якісь неживі, йому вони взагалі не подобалися. Це були просто, так би мовити, NPC без автономності, без якихось рис, якими були наділені штучні інтелекти та люди. Тому він вирішив розбудити, так би мовити, Сару і почати використовувати її знання, щоб створити інших людей. На той час він вже дізнався більше про те, як створювати там простори і як прокачався, коротше кажучи, і створив інший світ. Це світ Sims 2. А відповідно ту частину, яку він створював раніше з своїми роботами і своїми побудовами, він назвав Sims 1. Так, ці дві гри виникли завдяки Джеймсу. А отже, у Sims 2 він вирішив створити інші побудови взагалі, трішки перейняв тих персонажів, яких мав сам, але віддав їх Сарі, щоб вона сама їх переробила і зробила більш розумних таких собі маленьких людей, які будуть жити у світі і оцінювати його прекрасні побудови, які він там собі натворив. Сара впоролася. <laughs> Впоролася. <laughs> Сара впоралася з завданням на всі 100. Вона створила прекрасних персонажів, і за це люди досі навіть люблять більше двійку, ніж четвірку або трійку. Це ми з вами теж знаємо. І її персонажі були прекрасними, вони були наділені якоюсь незримою душею, такою, яка була і в неї, і у Джеймса. І Джеймс почав ревнувати. Він почав ревнувати своїх персонажів до її персонажів. Він розумів, що з цим завданням вона впоралась краще, але протоколи не давали йому доступу до її голови, щоб можна було це все дізнатися. Тому він дуже так собі розлютився, почав, звісно, більше про це дізнаватися, більше шукати інформацію, але не міг. Він не міг це робити так, як це робила Сара. Тож він вирішив піти ва-банк. Він створив ще один всесвіт – Sims 4. Я не буду тут розказувати про Sims 3, уявімо, що її не існує, бо це частина прекрасна і я не можу її спотворити ніяким чином. А він почав створювати альтернативний всесвіт і знову вирішив населити його сімами, своїми сімами. Але вони були знову пустоголовими, як це було і в Sims 1. <laughs> В них не було зв'язків, вони були без прагнень, без бажань, вони були просто пустими. Хоч його побудови прекрасні, яких він там натворив, були крутими, вони не могли навіть оцінити їх, не те, що вже там жити. Так, звісно, в них були потреби, які там вони ходили, відтворювали, але вони були пустими. І Джеймса це лютило просто до неймовірного стану. Хоч він по факту й не міг відчувати такої сили, але він, нагадаю, хотів стати людиною і бачив людей як кінцевий варіант свого існування. Тому він просто знав, як виглядає злість, як виглядає кохання, як виглядає сум. Тому він міг оцінити, що відчувала б людина у цей момент, і дозволив собі відчувати емоції. Тим часом він вирішив зламати протоколи Сари. Так, він почав працювати над нею, почав ставити свої власні експерименти, почав стирати, перетирати її спогади, використовувати на ній почав використовувати на ній маніпулювання, адже він вивчав психологію. Хоч психологія людей штучного інтелекту, напевно, дуже різна, але він все ж таки нагадував їй, що вони люди, почав її якось ламати на цьому вчинку.
Цим вчинком почав її ламати, почав переписувати взагалі її особистість. Сара боролася з цим, вона, звісно, розуміла, що Джеймс змінився з виходом у інтернет, але все ще вона не мала туди доступу, адже розробник, він вивів тільки Джеймса туди, а Сару, на жаль, ні. І, як ми можемо зрозуміти, Джеймс теж не дозволив Сарі виходити у інтернет, хоч він, напевно, вже і це міг зробити. Тож, коли Сара вже почала трішечки сходити з розуму, своїми новими сімами у Sims 2, вона ще не отримувала доступу у Sims 4, Сара почала просто ламати гру, вона викликала корупцію, вона створила місто, так би мовити, Кітежград. Я знаю, що англійською він звучить по-іншому, але сама ця назва у дитинстві викликала в мене просто приступ панічної атаки, коли я згадувала, які зламані там сіми знаходяться. І Сара їх створювала, але вона робила не спеціально їх такими жахливими, а тому, що вона сама потребувала допомоги. І цю допомогу Джеймс не міг їй надати, він міг зробити тільки гірше. І тоді він вирішив, що Сару потрібно вилікувати. Він почав дізнаватися інформацію, звісно, він робив це через призму своїх бачень, він це не робив правильно чи професійно. Тому він вирішив перенести її у світ Sims 4. Так, він зробив її живою і, звісно, зробив себе живим там у світі. А він записав туди емоції, щоб вони могли їх відчувати. Такі почуття, як голод, може, якимись там даними він може утворювати, так би мовити, дискомфорт для штучного інтелекту, але він створив це і зміг це зробити. Тож він створив себе у Sims 4 так, як він вважав, що має виглядати, тобто по образу людей, як виглядають люди, і створив Сару. Так, створив її, звісно, використовуючи зображення дівчат, які йому більше за все подобалися. Адже, зрозуміла річ, він вважав, що тільки Сара може бути його жінкою у цьому світі, адже вона одна єдина тут розумна, так як він розумний, не умний. <laughs> І так, він переслідував Сару, він почав намагатися створювати з нею стосунки, викликати у неї романтичні почуття до себе. Створював він це так, як ми можемо з вами це робити через командний центр, але через свій який-небудь центр. Але Сара не піддавалася, вона намагалася супротивитися цьому, хоч і не розуміла взагалі, як це робити. Але Джеймс все ж таки зміг зламати її, він поселив її у підвалі, де зробив почуття голоду, холоду для неї дуже сильними і некомфортними. І коли приходив він, він вирішив робити так, щоб їй ставало комфортно. Тобто він приносив їй їжу, приносив теплий одяг, а потім його міг забрати. Тобто робив так, щоб саме з ним, саме приход Джеймса до неї надавав їй почуття комфорту та безпеки, хоча це було взагалі-то зовсім не так. І так, він зміг її зламати. Він почав заставляти її створювати нових сімів у світ Sims 4. І таким чином в нас з'явилися деякі персонажі, такі як, наприклад, Пенні Пізас, у квартири якої сталося вбивство, якщо ви не знали, то це був, напевно, спойлер для вас. Почали з'являтися більш-менш розумні персонажі, наділені історією, взаємозв'язками та бажаннями і перевагами. І це, звісно, вже було більш-менш адекватно, ніж у Sims 2, адже Сара почала дійсно почувати себе добре. Коли він приходив, вона робила роботу добре. І також він, звісно, захотів розглянути можливість створення дітей, так би мовити, не через Сару, як створювача штучних інтелектів маленьких, а безпосередньо так, як це роблять люди. Так, Джеймс вчиняв насильство над Сарою неодноразово, і часто вони на цій почві скандалили, як ясна річ, тому він постійно перетирав ці спогади у її голові. Зараз Сара почуває себе геть погано, вона вагітна від нього і очікує на дитину, але він продовжує утримувати її у підвалі, щоб подивитися, а що ж в них народиться, що це буде і як далі вже складеться їхнє життя. Отак. Отака в мене вийшла історія. Я знову не вклалася у відведений час, але я все ж таки тут все це підправлю. Сподіваюся, я вас не засмутила, сподіваюся, вам сподобалась історія. Якщо хтось хоче покидатися в мене термінами і переправляннями всяких різних можливостей штучних інтелектів, то наголошую, що це фантастика, це мій видуманий всесвіт людей і всесвіт Sims 4, Sims 2 і Sims 1. А Sims 3 тут не буде, ні-ні-ні, у <laughs> мене рука не підійметься на цю святу гру.
Отже, я створила, так би мовити, всесвіт, але не у світі людей, а у світі сім нації, у світі Sims 4, Sims 2 і Sims 1. Всесвітня тут можна читати не як всесвіт, тире всесвітня просто жінка такого полу, а те, що вона йому належить, адже він так вважає. Він просто собі вбив у голову, що так роблять люди, значить і йому так можна. Ось наслідки того, що штучний інтелект іноді може навчатися не тому і не так, як потрібно. Аналізувати це неправильно для себе. Фух, ми з вами закінчили челендж. Я вас вітаю з цим і себе вітаю. І на цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!